Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні я хочу вас познайомити з одним із новинок для мене. Звичайно, є люди, які вже вирощували цей сорт, а для мене цей сорт посаджений в цьому році вперше. Це сорт помідор «Мої танцюючі зелені пальчики». Це зеленоплідний чері, який при дозріванні дістає отакий бурштиновий відтінок. Подивіться, які це чудові помідорки. Це такі маленькі сливочки з носиком. Напевно, за свою форму вони й отримали назву, тому що вони дуже схожі на пальчики. Мене вразив цей сорт, напевно, усім. Ну, найперше, своєю загруженістю. Дивіться, це помідорка, яка має такі пониклі кущі. Ну, я б сказала, вони не є такі дуже потужні. Вони мені чимось нагадують серцеподібні сорти помідор. Такий маленький, хиленький рослинка, яка має висоту у відкритому ґрунті десь до 1,5 метра. І подивіться, скільки вона нав'язала плодів. Ось це перша китиця. Далі йде друга, третя, а там четвертя, п'ята, шоста, сьома цвіте і починає зав'язувати отакі маленькі помідорки. Восьма тільки цвіте, дев'ята. Ну і, звичайно, пагони закінчуються ще також закладеними бутонами, з яких буде, я думаю, розвиватись гарна потужна китиця. Китиці помідор в'яже через кожні три листка. Ну і також наступне, що мене вразило, це смак. Смак помідорка, вона дуже хрустка. Попри те все, що вона невеличка, вона десь вагою буде від 15 до 25 грам, як яка помідорка. Але вона наскільки хрустка, наскільки однорідний смак, наскільки він такий солодкий. Розумієте, друзі, це та помідорка, яку хочеться їсти з куща. Отак, не хочеться нести, ні нею любуватися, ні нести її різати в салат, ні консервувати, а просто прийти і поласувати з куща. От зараз я зірву декілька помідорок, тому що, бачите, оці вони вже стиглі. Вони м'якенькі і мають такий бурштиновий відтіночок. Покажу вам, які вони в розрізі, ну і поділюся своїми враженнями від них. 11 грам, 8 грам. Ну, а якщо дві помідорки докупи, то це є 19 грам. Ну, як на чері, така непогана вага. Але зараз, друзі, ми їх розріжемо, подивимося, які вони всередині, і все ж таки скуштую і скажу, які смаки я відчуваю. Отже, на розрізі вони такі. Якщо камера чомусь погано передає колір, от якщо зверху дивитися, вони такі трошки жовтенького кольору, то в розрізі вони повністю зелені, зелені желе, де знаходяться насінини.
Ну, насінин є не так багато, але я думаю, що вдосталь. І ось такі вони на розрізі, двохкамерні. Зараз я скуштую. Друзі, це просто одне задоволення. Таких черів їв би й не переїв. Треба буде зважити, скільки важить ціла одна кісточка. Вони мені нагадують смак Доктор Фростед. Угу, у них десь смаки подібні, тому що в них є солод, кислинки не відчувається. Смакота. Сидіть, не пошкодуєте. Дійсно смачно.